Це Україна, наша улюблена, вільна і могутня держава. Але в ній йде війна. І ми справді душу і тіло кладемо заради того, щоб витримати у свободі і вибороти її. А це Закарпатська область, найзахідніша частинка України, яка є вельми красивою. А це Боґрач, одна з найяскравіших страв Закарпаття. А це отець Володимир. І він знає добре, як робити закарпатський Боґрач. Справжній, гірський і з духом Карпат. І вони разом з парафіянами та переселенцями вивчили цікавий спосіб, яким чином можна цей Боґрач запакувати акуратно і, приготувавши у спеціальному автоклаві під тиском, зберігати декілька місяців без жодних консервантів. Але є завжди одне але. Боґрач потребує багато продуктів, які мають немалу вартість. На сьогоднішній день вони вже приготували понад сто кілограмів м'яса і стільки ж картоплі, не кажучи вже про інші продукти. І так у них вийшло біля тисячі пакетів порційних для військових, уявляєте? Тобто ми знаємо, що тисячу солдатів вже отримали свої порції. Тільки уявіть, як Боґрач смачний, гарячий, із Карпатських гір підкріпить не одного воїна там, на передовій, там, де вони б'ються за нас із вами. Собівартість одного такого пакета, тобто однієї порції для військового, разом з підігрівом хімічним у екстремальних умовах становить вісімдесят п'ять гривень з урахуванням дороги, доставки туди. Без підігріву п'ятдесят п'ять гривень. Уявляєте, як небагато треба для того, щоб за твій рахунок хоча б один солдат поїв чогось гарячого, таку страву унікальну закарпатську, яка є одразу і першим, і другим. Якщо ти бажаєш приєднатися до такої цікавої акції і справді нагодувати бодай одного солдата, то номери карток отця Володимира є в описі під відео. Наперед дякуємо за будь-яку участь, за найменшу підтримку кожного воїна. Дякуємо всім, хто любить Бога і Україну.